Доброго дня, друзі! У нас зниження на Toyota Camry X V тридцять на аж триста доларів. По автомобілю маємо лінзовану оптику, передні противотуманні фари, легкосплавні диски на зимовій гумі. В салоні ми маємо ось таку карту з шкіряними вставочками та також вставочками під дерево, повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання та складання зеркал заднього огляду. Маємо протитуманні фари, газ, шкіряне кермо з дерев'яними вставочками, круїз-контроль, ось таку приборну панель. Також маємо електрорегулювання сидінь, воно у нас також працює. Також маємо ось такі металеві вставочки Camry. Ось такий магнітофон, клімат-контроль, підігрів заднього скла та обдув переднього скла. Підігріви передніх сидінь, прикурювач на дванадцять вольт. Коробка даного автомобіля у нас автомат, маємо такий підстаканник, досить зручний підлокітник. Салон у нас шкіряний, такі ось білесенькі накладочки. Також в автомобілі ми маємо люк. Він у нас також працює. Як відкривається, так і закривається. Позаду ми маємо ось такий біжевий диван, зручний підлокітник з двома підстаканниками, обдув задніх пасажирів, ось такі зручні, е, ніші для речей. Також маємо ось такі попільнички. Також у нас присутні система кріплення ISOFIX для дитячих крісел. Загалом в автомобілі позаду досить, е, комфортно, нічого не заважає сидіти. Перейдемо до багажника автомобіля. До речі, на ньому є шильдик Camry два і чотири. Маємо в багажнику ось таку сітку, щоб не випадали речі. Сам багажник у нас досить вмісткий. Маємо запасне колесо на легкосплавних дисках, на літній гумі, вогнегасник та сам коврик. Для огляду та тест-драйву цієї Camry за зниженою ціною запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.